Якщо в мене є апельсини, я можу з вами ними поділитися. Якщо в мене є квіти, я можу з вами поділитися. В мене є сіль, я можу з вами поділитися. В мене є перець, я теж зможу з вами поділитися. А тепер уявіть, що ці квіти – це любов, так? Апельсини – це, не знаю, доброта. А сіль – це, це щось таке з, з біллю пов'язане, так? І перець – це агресивне щось. Якщо в мене всередині любов, я можу з вами поділитися. Якщо в мене є доброта, да, я можу з вами поділитися. Коли в мене всередині все заповнено біллю, я не зможу дати вам любов. Розумієте? Не тому, що я погана, ні, просто місця немає. В мене тут все засипано, у мене сіль, розумієте? Якщо б були б квіти, я би вам дала квіти, але в мене сіль. І так само, якщо в мене все заповнено перцем, тобто агресією, я не дам вам любові. Або там я не зможу поділитися добротою, щирістю. Те, що в нас всередині є, лише тим ми можемо поділитися.